Понад 50 правоохоронців отримали державні нагороди та відзнаки за участь в АТО. Приємну місію виконав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Сегодня мы здесь собрались для того, чтобы в очередной раз чествовать воинов подразделений МВД, которые сражаются в зоне антитеррористической операции на востоке страны. Я знаю, и вы знаете, что будущее обновленных органов внутренних дел будет базироваться на вас, всех, кого мы пригласили в этот зал, кто сегодня будет награжден государственными и другими наградами. И мы выстроим новое качество власти, новое качество органов внутренних дел и новое качество уважения общества к вам.
Цього дня нагороди отримали бійці, які тривалий час лікувалися або повернулися зі сходу. Серед них є і учасники боїв під Іловайськом. Кожен із присутніх бійців у залі не зі слів знає ціну цих нагород.
Ця нагорода – це не тільки моя нагорода, це нагорода нашого батальйону, нагорода тих хлопців, які у квітні місяці при першій потребі вийшли з Майдану і стали на захист своєї батьківщини. У квітні місяці ми були просто громада, бойове товариство. Зараз це вже бойовий підрозділ, який постійно виконує бойове завдання. І всі завдання, які стояли перед нами, завжди виконували. І завжди виконували з успіхом.
Чотирьом правоохоронцям, які отримали поранення в ході АТО, Арсен Аваков вручив ключі від службового житла. Серед них полтавський дільничний Олександр Піддубний. Він виконував бойове завдання та втратив руку.
Дякую, що нас не забувають. Саме головне, щоб не забували, якою ціною дається мир тут, а там, щоб не забували хлопців, які там знаходяться. Ну, а ми будемо робити все, щоб було все хорошо тут. Служу українському народу!
Було звичайне кафе, а стало казино. Такий підпільний гральний заклад викрили правоохоронці у Голосіївському районі столиці.
За оперативною інформацією, працівниками районного відділу по боротьбі з економічними злочинами стало відомо, що по проспекту Науки саме сьогодні починає функціонувати зал з ігровими автоматами. Приміщення, яке ззовні являло собою кафе, власником було переобладнане в зал з ігровими автоматами.
На момент візиту правоохоронців у приміщенні знаходилися адміністратор та кілька гравців, які випробовували власну фортуну. Оперативники провели обшук у закладі.
Було вилучено 13 системних блоків, на яких було програмне забезпечення, яке імітувало гральні автомати.
Наразі міліція з'ясовує власника казино. За заняття гральним бізнесом йому доведеться сплатити чималий штраф.
З поверненням додому бійців 9-го зведеного загону спецбатальйону «Вінниця» зустрічали у рідному місті. На жаль, повернулися не в повному складі, утім поставлені завдання в зоні АТО виконали.
На жаль, цього разу не обійшлось без втрат. Ворожа куля скоротила життя одного з наших найкращих працівників. Це майор міліції Денис Жембровський. Також є у нас два поранених працівника міліції. На сьогоднішній день їх стан задовільний.
Бойові побратими Дениса Жембровського з сумом згадують події того трагічного дня.
Під час обстрілу покійний Жембровський Денис Вікторович стояв поряд зі мною буквально за метр поряд зі мною. Потім почули чотири гула таких досить жорстких. Я стояв коло калітки, якраз пробігала жінка. Я відкрив калітку, жінка забігла, у жінки осколком заділо ногу. А Дениса не врятував.
Ми на місці загибелі Дениса зробили меморіальну доску, <clears throat> яка розміщується на стіні будинку безпосередньо на тому місці, де загинув Денис. І з 12 числа там постійно стоять живі квіти.
Бійцям батальйону «Вінниця» вдалося врятувати та вивезти на безпечні території понад 400 місцевих мешканців.
Нам приходилось гасити пожежі, розбирати руїни, людей спасати. Після виїзду людей з міста Попасна ми виконували функції і швидкої допомоги. Нам, до речі, передали машину швидкої допомоги. Була створена бригада швидкої допомоги. Ми виїжджали на виїзди, також максимально рятували людей.
Загалом за час бойових дій в зоні АТО побували вже понад 1500 вінницьких міліціонерів. Один з них загинув, троє поранені.